Це місце вибране як такий відстій тихий, через який проходить зброя на Донеччину і Луганщину, через який проходять е, підготовлені бойовики. Е, минулого тижня е, батальйоном «Азов» було затримано два мешканця Новоазовська, один з яких займався е, тим, що переводив під Ростов е, громадян, яких там тренували для участі в терористичних діях, а інший водив каравани зі зброєю з Російської Федерації на територію України. В співпраці з прикордонними військами нами були ці громадяни затримані. Вони дали правдиві покази, зараз наразі передаються контррозвідки України. Крім цього, батальйон «Азов» зараз разом з прикордонними військами облаштовує блокпости, практично замикає кордон, тобто замикає цю зону. І наразі буквально вчора в самому Маріуполі розпочалась активна фаза антитерористичної операції. Завтра рано вранці я виїжджаю туди, думаю, в найближчі дні ви будете мати багато новин. Справа в тому, що до маріупольського угрупування Д Н Р, яке очолювали так звані брати Кузьменки, затримані нами, які утримуються в СІЗО, має відношення фінансова група так званого пана Тарнавського, пана Узуна. Це коли пан Тарнавський є зятем Бойка, власника колишнього заводу імені Ілліча. Пан Узун – колишній керівник Маріупольської міліції. І вони займаються стримуючим так званим фактором. Тобто однією рукою фінансують Д Н Р, іншою рукою направляють, що там на порт, наприклад, лізти не потрібно. От банки беріть, от Коломойського, або ще щось. Тобто такий собі фінансово-мозковий центр. З цієї групи близько і були пов'язані арештовані Кузьменки. У нашому розпорядженні є фотографії. Вони мають кумівські зв'язки між собою. От. І, крім всього, з цією ж групою пов'язаний депутат Маріупольської міської ради від «Батьківщини» Ярошенко Олександр, який зараз виставляє себе борцом з Д Н Р, перебуває тут разом з Гончаром в Києві. Насправді він прив'язаний до цієї групи. От, і навіть коли дивиться його виступи чи прес-конференції, він постійно умовляє, що не потрібно проводити антитерористичну операцію. Мы с ними договоримся, это же наши ДНРовцы, это же не чужие.
Насправді все дуже складно. Складність полягає в тому, що ці люди зайшли дуже далеко. Вони викрадають людей. Наразі мені відомо про вісім заручників, частину з яких вони продають за гроші, частину утримують задля власної безпеки. Ці люди грабують банки серед білого дня, виїжджаючи з свого укріпрайону. Ці люди грабують людей, віджимають машини. Про жодну політичну діяльність ти не може. Вони приїхали до одного з підприємців з гранатометом і кажуть, або ти зараз даєш двадцять тисяч доларів, або твого клуба немає. От. Тому говорити про якийсь ідеологічний нахил цих людей не доводиться. Це звичайнісінькі бандити, терористи, які зневажили країну, зневажили суспільство. Вони мають бути ізольовані від суспільства. Власне, люди, які жили на вулиці Грецькій, звідти вже потікали, тому що їхньому життю загрожує небезпека. І, власне, вчора мені дзвонили друзі, я коли їхав сюди, і сказали, що місцеві мешканці з вулиці Італійської поруч взагалі вигнали їх, не дали навіть блокпост їхній будувати. чотиристатисячний Маріуполь утримують в е, такому стані сто чоловік. І сто чоловік озброєних, і сто неозброєних. Ставиться питання, кому вигідно не проводити антитерористичну операцію, щоб далі ці люди залякували місто. чотириста тисяч. Звичайно, тим, хто співпрацює з тими, хто сидять на Грецькій. Власне, зараз на півдні Донецької області ситуація наступна. На кордоні помічені скупчення з боку Російської Федерації КАМАЗів з людьми. Через водний кордон постійно браконьєрами доставляється зброя. От. І, власне, зупинення цього є головним завданням Азова, який базується в Бердянську, але, е, будемо казати, наші пости стоять по території практично всього півдня, ну, Донецької області. Е, наразі ситуація ще погіршується тим, що маємо проблеми в е, матеріальному забезпеченні. Е, будемо казати так, добрі люди допомагають харчуванням. Е, Міністерство внутрішніх справ, по суті, допомогло виключно одним – дало зброю. І то не завжди якісно. От, в принципі, це, що хотів сказати я. Друг Олег додасть, потім, якщо будуть питання, він безумовно.
Я хотів би дещо додати про загальну ситуацію на півдні Донецької області. Зусиллями добровольчих батальйонів і іншими підрозділами, зокрема української армії, там ситуація більш-менш стабільна і більшість території утримується українською владою. Сепаратисти мають лише якісь певні бази і звідти роблять вилазки. Їх локалізувати і повністю знищити не являє собою великого труду, але при цьому ми бачимо таку позицію з боку колишньої місцевої влади, деяких речників в нинішній владі, які гальмують цей процес. Зокрема, саме з цим ми пов'язуємо цю кампанію з дискредитації добровольчих батальйонів, коли по різних телеканалах виступають там представники місцевого бізнесу, зав'язаних там на Ахметова, на інші групи впливу, і розповідають про те, що, мовляв, тут спокій і тут не потрібна діяльність ніяких там військових чи міліцейських підрозділів, і, мовляв, контролюється ситуація. Насправді те ж саме вони заявляли і щодо центрального Донбасу, але ми бачимо, що цей їхній так званий контроль, він обернувся тим, що зараз це є очаг сепаратизму. Для того, щоб Маріуполь не перетворився на те ж саме, потрібно рішуче проведення АТО, закінчення його, потрібна, власне, воля політичного керівництва. Ніякі заяви про те, що треба щось припиняти, треба про щось домовлятися і так далі, немає під собою жодного ґрунту, тому що домовлятися там немає з ким. Там не є якісь там політики там, чи представники дійсно регіону, там є просто самі відверті кримінальники, які зав'язані на е, колишні там політичні структури, бізнес-структури, які мають свій меркантильний інтерес. Власне, все це призводить до ескалації е, сепаратизму в тому чи іншому місті, в тому чи іншому районі Донбасу. Діяльність добровольчих батальйонів показала повну свою ефективність, тому що, власне, де активно діяли добровольчі батальйони, в першу чергу Азов і Донбас, там території і досі знаходяться під контролем української влади, і ця територія поступово розширюється. Там, де такі батальйони не діють, там, де задіяні інші формування, в першу чергу Міністерства оборони, які не проявляють належної, як на мене, ініціативності, там АТО, ну, скажімо так, зберігає статус-кво і не просувається надто активно. Тому зрозуміло, що з боку як російської пропаганди, так і сепаратистських і інформаційних там ресурсів Є конче необхідним дискредитувати добровольчі батальйони, які мають велику мотивацію, які воюють, незважаючи на те, що не мають практично жодного забезпечення. Тобто в нашому розпорядженні нам надають лише зброю, все решта ми намагаємося і здобуваємо самі. І відповідно хлопці, які воюють там, які прийшли добровольцями, вони показують дійсно і виучку, дійсно і велику мотивацію, духовно-вольові якості, і це дає належний результат. Власне, як на мене, то е, війна на Сході може бути виграна лише за рахунок діяльності таких добровольчих загонів, які чітко розуміють, за що вони воюють, чітко розуміють, хто їхній ворог, і не збираються йти на жодні компроміси. Дякую за увагу.
У мене е, питання є. На то відповість мені байдуже. Е, Расулов Руслан, е, керівник військово-аналітичного управління громадського штабу Національної гвардії України. У мене два запитання. Перше, кому ви підпорядковуєтесь сьогодні? І друге, чому, коли відправляли е, батальйон "Азов" е, на територію, яку ви е, повинні були захищати, е, не було матеріально-технічного забезпечення? Дякую.
Батальйон "Азов" зараз підпорядковується особисто міністру внутрішніх справ, а у військових операціях на території проведення АТО керівнику Маріупольського антитерористичного центру. Зараз, наскільки мені відомо, відбувається ротація, і її, його має на час проведення активної фази АТО очолити начальник штабу Національної гвардії генерал Кривенко.
Про матеріально-технічне забезпечення.
По матеріало-технічному забезпеченню, ну, на жаль, Міністерство внутрішніх справ, так як і Міністерство оборони, не має, як нам пояснили, можливості забезпечити. Ну і взагалі, давайте говорити відверто, я спілкуюсь з військовими, які стоять, ну, на блокпостах, спілкуюсь з прикордонниками дуже часто, з іншими військовими формуваннями. Ніхто належно не забезпечений. Ніхто. І підтримка е, громади звідси, і підтримка громади місцевої, а повірте, там є порядні люди. Е, це те, що в першу чергу допомагає, будемо казати, в забезпеченні військовослужбовців і е, учасників інших формувань.
Дякую.
Прошу.
Общественная организация «Единый Мариуполь», Семенов Анатолий. Я только что позвонил в Мариуполь, э, в дом, который находится по соседству с штабом сепаратистов на улице Греческой, бывший Греческий банк. Э, никто не выехал оттуда. У меня по этому поводу вопрос. А каким образом вы планируете производить зачистку? То есть там живут жители, это мама моего сотрудника, которая живет буквально в двадцати метрах от этого дома. Это первый вопрос.
Е, я даю відповідь. Е, відповідь проста, її не буде. Я ж не знаю, на кого ви працюєте. Може, мені план АТО вам розповісти по Маріуполю?
А, ну, э, доказательства моей деятельности есть в интернете, и люди находят.
Та до чого тут докази вашої діяльності? Ви ставите питання, яке пов'язане з державною таємницею.
А вы предпринимаете действия, которые... У меня нет к вам вопросов и претензий. Я понимаю, что ваша деятельность несет положительный характер. То есть она приводит к каким-то результатам. Но вопрос жителей...
Зрозумійте, я не можу повідомити вам хід антитерористичної операції, але я знаю, що вона досі не проводилась. І зараз робиться все для того, щоб в першу чергу не постраждали мирні мешканці. Тобто не йде мова про те, щоб зайти. Можна було, якщо ви були в Маріуполі нещодавно, ви бачили, що стоїть наша бронетехніка, яка могла зайти і просто правильно знищити гречку. Цього ж не зроблено.
Я по...
Тому перш за все мова йде про збереження життя мирних громадян.
Я по три раза в день...
Але з терористами жодних перемовин не буде.
Я понял. Услышал. Я по три раза в день на этой бронетехнике развожу еду, обеды, привожу туда продукты питания, необходимые вещи. И вот по этому поводу еще такой вопрос. Я услышал здесь ряд фамилий, по которым я не могу ничего сказать. Но вот Тернавский вы назвали фамилию. А я могу сказать лично, что я у этого человека беру регулярно пайки, которые развожу. То есть насколько вот эта вот информация...
Так, а вони дають і тим, і іншим, і всім. Все нормально. Це загально прийнята практика в Донецькому регіоні робити такі речі. Однією рукою давати Д Н Р, іншій давати учасникам АТО. Факти про те, що я говорив, і про діяльність маріупольської міліції, я думаю, якщо ви з Маріуполя, вам дуже добре відомо, і як вони здали свого начальника, і як вони е, дали снайперу вбити е, начальника ГАІ Саєнка. До речі, снайпер, який стріляв, вчора затриманий, і він дає вже покази. Незабаром ми будемо знати, хто, як і що.
Я вот по поводу...
Тому, захищаючи когось, Ви подумайте, чи не може бути в цієї особи іншого боку.
Вполне может быть. Сейчас ситуация такая, что она, люди играют. Вопрос-то в том, что э, я, я могу отвечать за свои слова, то, что я видел. Да, я не знаю, какая там деятельность ведется или не ведется, как вы говорите. То есть мои слова против ваших слов. Но я видел, и есть очень большое количество людей, которые могут подтвердить мои слова. И по поводу того, что там люди живут, и по поводу того, что кто помогает. Подождите, дайте я закончу. Вот а, если предположить, что вы пользуетесь недостоверной информацией, то завтра вы меня обвините в том, что я, например, вот вы только что сказали, что не знаю, на кого я работаю.
Я три дні тому був на вулиці Грецькій. Я вам хочу сказати, що зараз ведеться ціленаправлена кампанія, і ви її тут представляєте, щоб не допустити проведення АТО в Маріуполі. Вигадується, горить аеропорт, пам'ятаєте, панове журналісти, фейк позавчорашній. Напали на військову частину П В О, ніхто не нападав, взірвалося і тому подібне. Я вам скажу, коли проводилась розвідка боєм на вулиці Грецькій, в якій я особисто брав участь з ДНРівцями, то дзвонив начальник міліції Моргун і начальник С Б У дзвонив, известный как спасатель, и криком кричали: «Ничего не проводите, ничего не делайте, завтра весь город подиметься». Піднялося ж п'ять чоловік. Тому не треба. АТО буде проведено в незалежності від того, яка фінансово-промислова група чи громадська буде впливати не на її проведення. Вона буде проведена в тих рамках, яких вимагає Державна безпека України, і коли про це буде прийнято рішення антитерористичним центром.
Дозвольте запитання.
А, к начальнику эс бэ у и к начальнику эм вэ дэ очень много вопросов и у меня.
Прошу. Я перепрошую, ну півгодини у вас вже було.
В отличие от вас, я просто живу в
Я
Тут же є інші канали,
Мариуполе.
відповім, у нас не дискусія.
інші
Ну, можно я закончу?
Давайте після прес-конференції вже
Шановні журналісти, ш...
Нет, ну вы дадите сказать или нет? Или у вас тут бенефис, вы выступите
Ш...
Ви півгодини вже
сейчас.
шановні журналісти, я прошу, я прошу зберігати спокій і прошу задавати питання, тому що дійсно багато вам уваги.
Я живу в Мариуполе.
Один плюс один, Станіслав Фещенко. Скажіть, будь ласка, чи є у вас претензії до прикордонників? Бо поки ви знищуєте один КАМАЗ, там п'ять заїжджає вільно, і ви кажете, зброю через море завозять терористам. Дякую.
Даю вичерпну відповідь. До самих прикордонників і навіть до їхнього керівництва жодних е, немає претензій. І поясню чому. Тому що їх надзвичайно мало на той відрізок кордону, як, охорону якого вони мають забезпечити. Вони зараз готують подвійний план закриття кордону, дасть Бог він вдасться. Але наша приватна думка з цього питання, що Верховна Рада України в найкоротші терміни має розглянути питання про збільшення кількості застав і чисельності прикордонних військ на україно-російському кордоні і переглянути бюджет щодо їхнього фінансування.
Були дані, що один КАМАЗ проїжджає за п'ятнадцять тисяч євро.
Перепрошую,
Ці дані вам, вам підтверджуються чи ні?
Нами не підтверджується, я співпрацюю особисто з прикордонниками в районі Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ. Жодної подібної інформації не було. Навпаки, ми володіємо інформацією щодо, ну, прикордонники допомагають виявляти, будемо казати, осіб, які займаються протиправною діяльністю, терористичною, поставкою зброї і тому подібне.
Можна питання?
у кого ще є питання?
Будь ласка, Олена Талаєва, Медіа Сотня.
Перепрошую.
З досвіду батальйону «Донбас», який потрапив в засідку, і армія не прийшла на допомогу. Генерал Кривенко, прізвище журналістам відоме. Ви гарантуєте якусь координацію? Я не знаю, як це робиться у військових, але це треба має бути якась логіка у військових операцій. Це ви гарантуєте чи ні?
Батальйон «Донбас» на сьогодні є підрозділом Національної гвардії, проходить навчання в Новопетрівцях під команду, під керівництвом того ж таки генерала Кривенка. Що не, щодо ненадання допомоги батальйону «Донбас», я промовчу, тому що дійсно військові не спрацювали наскільки, наскільки мали б спрацювати. Але в той же час хочу сказати, що серед офіцерського і рядового складу військових, особливо з частин десантних, зустрічав масу людей, які просять нас взяти їх з собою на передову, тому що в нас повноваження більші, ну, по діяльності, чим у них. Масу таких людей. І те, що відбувалось е, наразі, принаймні ще три дні тому, стримування АТО, це є фактом, який я готовий підтвердити.
У кого є ще питання? Руку, будь ласка.
Українські новини, Дмитро Перепелиця. Ярослав Гончар на своїй прес-конференції сказав, що йому закидали розкрадання зброї. Скажіть, чи є претензії у вас до нього з цього приводу? Чи ні?
Так, звичайно, ним не повернуто. Він, коли покинув батальйон «Азов», він і група осіб мали при собі зброю. Ця зброя в батальйон не повернута.
А скільки, якщо можна?
Близько десяти одиниць.
Журналіст Волков, Україна, факти і події тижня. Скажіть, будь ласка, під час АТО в Маріуполі і в місцевості були зафіксовані або затримані спеціальні вояки з боку Російської Федерації, наприклад, ГРУ, Ф С Б Російської Федерації?
Було затримано дві особи, які е, контактували з представниками ГРУ, виводячи людей і транспортуючи зброю під Ростов. Це громадяни, мешканці Новоазовська, про що я е, вже казав. Е, той же е, так званий міністр Донецької Народної Республіки Хакізянов, він давав покази щодо своїх контактів з Ф С Б і ГРУ. Щодо самих громадян Російської Федерації, то, наскільки мені відомо, вони є на вулиці Грецькій в невеликій дуже кількості.
Ще є питання? Дякую.
Є ще питання, якщо захочете, можете задати в особистому порядку. Наразі дуже дякуємо всім за увагу. Слава Україні!
Можно? В личном порядке можно?
Пост-реліз буде перепостом.